Видавництво 4Mamas презентує ілюстрований зошит з фінансової грамотності для дітей від 8 до 10 років. Ми зібрали 13 найважливіших тем, які допоможуть дитині навчитися поводитися із грошима грамотно та свідомо. Розглядаються реальні ситуації з прикладами із життя: оплата комунальних послуг, покупка продуктів та подарунків, банківські послуги та картки, кишенькові гроші, заощадження та витрати, правила безпечних покупок в інтернеті і не тільки, а також багато інших важливих питань. В зошиті ви знайдете стислі та зрозумілі пояснення, а також різноманітні завдання про фінанси, завдяки яким буде легше запам'ятати найважливіше. Замовляйте зошит, щоб підтримати прагнення дитини стати самостійною та успішною. Посилання на сайт можна знайти в описі до цього відео, а також в коментарях.